Мюслі. А ви знаєте, що про цей продукт стало відомо ще аж на початку дев'ятнадцятого століття. Один швейцарський дієтолог відправився у гори, щоб дізнатися про секрети довголіття та відміни здоров'я місцевих жителів. Там лікар зустрів старого, дуже старого пастуха, який щодня піднімався у гори і для якого це не становило ніяких труднощів. А старий пригостив його своїм обідом, а обід складався із мелених зерен, ягід, молока і меду. Це був щоденний раціон пастуха. Дієтологу так сподобався цей рецепт, що потім він його радив своїм пацієнтам. Відтак, століття по тому мюслі з'явилися і на наших столах. Отже, мюслі будуть головним інгредієнтом для сьогоднішньої страви, а це буде сирна запіканка. Починаю готувати. Першим ділом мені потрібен сир. Щоб страва була більш ніжною, вибирайте жирний сир. Перекладаємо ось цю металеву миску. Сюди розбиваємо чотири яйця, трохи цукру, дрібка запашного кардамону, сіль для підсилення смаку, ще для аромату ванільний цукор і манна крупа. І далі збиваємо до однорідної маси і розчинення цукру, це важливо. Оп, ну ось і все. Зараз я беру ось таку а, формочку, я змастив її вершковим маслом і трохи посипав манною крупою, щоб запіканка не приставала. Тепер суміш я виливаю саме сюди. І тепер мої улюблені мюслі. А, взагалі цей продукт дуже доступний в українських магазинах і має славу ідеального та корисного сніданку. Справа в тому, що тут є а, цільні злакові, які багаті, так би мовити, повільним вуглеводом. Він швидко насичує організм енергією, якої вистачає на весь день. Я, я тут бачу зернята вівса, пшениці, кукурудзяні пластівці. Це все багате клітковиною. Вона швидко втамовує відчуття голоду, відтак людина впродовж дня відмовляється від перекусів і споживає менше калорій. Мюслі в миску. Тут я бачу цукати є, інжир. Додам трохи ще журавлини. Родзинки вже є, шматочки кураги, додаю цукру. І вершкове масло. Далі все перемішую руками. Так, формочку сюди. Зверху посипаємо сумішшю із мюслі. Все, підготовка завершена. Тепер запіканка йде запікатися у піч, там сто вісімдесят градусів впродовж сорока-сорока п'яти хвилин.
Аромат на кухні неймовірний. Здається, мені час діставати запіканку. О! Хо-хо-хо-хо! Вау! Ріжемо. Витягаємо. Оп, все. Ну що ж, друзі, можна взяти мюслі і залити молочком і їсти. Але в такому вигляді, у вигляді сирної запіканки, мюслі вишукані, смачні і ароматні. Спробуйте. Ммм, я правий.